Підписуйтесь на канал, щоб більше людей дізнавались про нього. Це прогноз погоди в Україні на завтра, 8 липня. З минулого відео аналітики погоди на тиждень ви дізнались про негоду в Україні. Так ось, основна сила злив з грозами випаде на заході країни переважно ввечері. Також з обіду та до кінця доби локально подощитиме на півночі країни. Не виключні грози, також частково може подощити у Вінницькій області. По решті частині України без опадів. Я готую для вас нове оформлення прогнозу погоди по регіонам, тож слово я своє тримаю. Ранкова температура повітря в Україні коливатиметься від 17 до 30 тепла, холодніше буде на заході країни. Денна, у свою чергу, підніметься до 29-40 градусів, спекотніше буде на півдні. Нічна температура впаде до 25-17 тепла. Пориви вітру впродовж доби в Україні коливатимуться зі швидкістю від 5 до 12 метрів на секунду. Не виключні локальні шквали до 20 МС. Я дуже сильно вдячний вам за підтримку.